А підкажіть, будь ласка, пружок у вас є?
Пружок?
Пружок, так. Пружок.
Пружок?
Пружок.
Пружок.
Харків'янка Світлана Охович на місцевому ринку обирає м'ясо для запікання. У підручнику з кулінарії, написаному українською мовою, вона вичитала, що пружком називається частина свинячої грудинки.
Сейчас все называют кто как хочет, сейчас все умные. Это чего грудины по-научному?
У м'ясників це слово викликало подив. Російський аналог «покромка» вони теж не чули.
Те, що я знайшла в підручнику, дійсно виявилося не тією, чим користуються реально на практиці м'ясники. Хоча пружок, як на мене, слово так класне, можна було б його і писати, і використовувати, тим більше купляти і запікати.
Дівчина вчилася у російськомовній школі. Українською розмовляла переважно у колі друзів. Восени минулого року провела експеримент. 3 тижні говорила виключно державною.
Найпершою проблемою, яка була у мене під час мого першого мовомарафону, це те, що просто тупо забуваєш про те, що треба говорити українською, про те, що ти вирішив говорити українською. Особливо це складно, коли в тебе дзвонить телефон, ти переключаєшся, ти відповідаєш вже російською мовою.
Експеримент дівчина визнала вдалим. Українською почала говорити більш вільно, тому вирішила поділитися досвідом, організувавши мовомарафон для інших харків'ян. У одній з кав'ярень міста Світлана разом із однодумцями розробляє завдання для марафонців.
Деталі продумуємо, розкидаємо і вже робимо рефлексію по тому, що відправляли людям.
Мовний марафон складається з двох бігових доріжок. Перша складніша – розмовляти українською варто завжди і всюди. Друга – більш спрощена для тих, хто не готовий різко змінити мову спілкування. Учасники кожні 2 дні отримують завдання від перекладання та словотвору до перегляду українських стрічок.
Найтиповішими помилками це був кличний відмінок. Всі, мало людей знають і звертають на ту увагу, що в українській мові є кличний відмінок. І, звичайно, з російської мови дуже хочеться використовувати структури сплячий, говорячий і тому подібне. А українською правильніше той, що говорить, той, що спить.
У проєкті зареєструвалося понад 800 чоловік. Переважна більшість учасників із Харкова, проте є люди з Європи та Америки. Згодом організатори планують розширити географію мовомарафону на всю Україну. Анатолій Мажора, Харків. Ми разом.